Нова традиція: замість парадів до Дня перемоги над нацизмом у Івано-Франківську вже традиційно проводять марафон. Його учасники не бігають, натомість демонструють свою міць у відтисканнях від землі.
Марафон віджимань до Дня перемоги, який ми проводимо вже третій рік поспіль, завжди підтримує народного депутата України Олександра Шевченко. Також допомагає нам подарунками та в організаційному плані. Для того, щоб виховувати сильну та здорову молодь, молодь, яка готова в майбутньому боротися з російським окупантом.
Мета цьогорічного марафону – 25 568 відтискань. Як підрахували організатори, саме така кількість днів минула від 9 травня 1945 року. Звісно, тому цей результат не під силу. Його досягнули спільно з необхідним кожному перепочинком. Минулорічному переможцеві з результатом понад 4 тисячі здивувати франківців новим особистим рекордом не вдалося. Наразі він бере участь в антитерористичній операції. Надихав марафонців своїм прикладом його товариш.
В десантурі всіх беруть сильних, здорових, які підтягуються, багато бігають, віджимаються. Тому спорт є невід'ємною частиною в нашій роботі для того, щоб тримати зброю в руках, автомат, тримати сильні міцні руки.
Впродовж двогодинного марафону участь у ньому взяли майже 100 учасників, серед них і декілька дівчат.
Я займаюся спортом, бо мій тато тренер з важкої атлетики. Я йому хочу подякувати. Я підтягуюся, я віджимаюся, я присідаю, я тягаю гантелі. Мені супер. Спортом займатися добре. Я хочу довести татові, що я не слабак, я дівчина. Така, яка може пожати і 500 разів.
Усіх представниць слабкої статі, людей поважного віку, які приєдналися до марафону, нагородили солодощами. А переможець, який під наглядом суддів здолав без перепочинку найбільшу кількість відтискань, отримав кубок.